Вітаю вас, дорогі наші глядачі, на каналі "Жива Надія". Продовжуємо досліджувати Слово Боже, і загальна тема цього кварталу у нас місія, Божа місія, моя місія. Урок на сьогодні уже 12-й. Головні герої Естер і Мордехай. Пам'ятний текст записаний в Ісаї 49 розділі, 6 текст. Будь ласка, зачитайте.
Я вчиню тебе світлом народів, щоб був ти спасінням моїм аж до краю землі.
Роздумувати над цією темою сьогодні будемо ми разом із служителем церкви Владислав Матвійчук, а також Сергій Молчанов і я, ведучий Богдан Шумчук. Пам'ятний текст говорить про те, що Бог зробить світлом, зокрема тебе, говорить для всіх народів. І Естер і Мордехай – персони, які якраз і живуть в іншій культурі, в іншій народності, в іншому народі, і опинились вони там, не своєї волі. Але можливість у них вже в подальшому була вийти, при першому виході могли вийти, але ми не знаємо, чому вони залишились ось там. І коли ти в іншій культурі, коли ти в іншій місцевості, яка тобі не близька, не рідна, і в той же час ти повинен якось там проповідувати Слово Боже, то є труднощі, правда? І Естер і Мордехай, в якій культурі вони були і з якими труднощами вони могли би стикатися, перебуваючи там?
Ну, культура перська, це культура язичницька, це культура такого далекого Сходу. Тут в книгі Естер навіть з'являється названня країни Індія. Десь тут є названня цієї країни. Яка велика держава була, ви знаєте, ага, год Індія. І тут показано, що країна Ахашвероша, Ксеркса, цього царя, від Індії до Куша, до Ефіопії. Це скільки культур, це не то, що в одній культурі, скільки усяких держав, усього, і ти у центрі, у самій столиці цього міста. То це дуже для єврея, я не знаю, там Павло прийшов в Атени чи в Афіни, і то його якось дух закипів. А що було з Мордехаєм, <laughs> мені трудно сказати при цьому, при всьому.
Це складно. Можливо, ми можемо на сьогоднішній лад привести приклади, які сьогодні в нашій культурі можуть бути виклики для християн.
Ну, якщо говорити про християн, якщо говорити про такий міжкультурний аспект, то теж можемо багато чого враховувати. Наприклад, в нас в культурі, коли під час молитви ти знаходишся в якомусь, ну, в якійсь шапці або капелюсі, то ти повинен її що робити?
Ну, зняти.
Знімати. А от скажіть це євреєві, от сьогодні, от скажіть це євреєві, в них не так. От, тобто, ну, бачите, такі міжкультурні моменти, вони взагалі, ну, мають значення. Або навіть в нас, в принципі, теж Україна, територія досить велика, там від Донбасу аж до Закарпаття, якщо так подумати, типу, що як гуцули живуть, яка там культура, які в них там звичаї, традиції. От. І, наприклад, десь там на Пасху беруть, там хрест, типу, беруть, там якимись стрічками прикрашають, десь не прикрашають. І так багато є всіляких таких, от, знаєте, культурних традицій. І все це, от коли ми маємо такий ну, багатокультур'я от в країні, все це якби от в чому робить складність воно, це в тому, що потрібно все це знати, щоб не виглядати от в очах інших якимось таким, ну, чи недалеким, або ще щось. Якраз що говорити про контекст книги Естер, ну, то там дійсно до євреїв, ну, було нехороше таке от ставлення. І там, от, щоб зізнатися про те, хто ти є, ну, це було дуже небезпечно, в принципі. От. І знаючи ту культуру і підлаштовуючися під той лад, потрібно було якби здавати і свою ідентичність водночас. Тому це була досить непроста місія, непроста ситуація, яка була тоді на Естер і Мордехаєві.
Угу. Тобто ми можемо сказати, що сьогодні, коли ми говоримо, переходимо з одної культури в іншу, перше, як говорив брат Владислав, ми повинні знати певні нюанси, моменти, щоб не напоротися на таке жорстке протистояння в плані от культурному, що для людини може бути святе, а для нас, ну, ми зовсім в цьому, знаєте, по своїй такій недосвідченості чи незнанню ми можемо дуже так нашкодити самим собі.
Угу.
Ну, дивіться, у християн теж є якась культура.
Угу.
От ми, коли йдемо по місту, то ми можемо побачити, де християни. Ну, іноді жінки ходять в хустинках. Ми бачимо, що юбки, якась одежа, вона теж відрізняє християнку від інших людей. То не треба забувати, що в християн теж є культура, і іноді християни, спілкуючись з іншими людьми, що ми починали, бажають цю культуру нав'язувати. Але я думаю, ми вже в цих уроках, сьогодні вже 12-й урок, показуємо, що нав'язувати нічого не треба. Треба поважати, треба цінити, треба розбиратися, а чому така культура. Ну, це дуже важливе питання.
Дякую. Естер і Мордехай. Естер вибрали як кандидатку в цариці. Ну, в майбутньому вони ще не знали, чи буде вона царицею, чи ні, в майбутньому стала. І Мордехай, він, переживаючи за неї, дає пораду.
Її ім'я перше було Гадаса, так? Але він каже, тепер ти будеш Естер і не говори, що ти є єврейка. Чому він так їй сказав? І от на сьогоднішній лад, чи є моменти, коли нам краще не говорити про те, що ми християни?
Ну, я думаю, що є моменти, типу, от, коли от, потрібно розуміти, що і коли, в який час потрібно сказати. Тобто сказати про те, що ми християни, звісно, потрібно сьогодні говорити про те, що ми християни, що ми є Христові. Але питання, коли ти це скажеш, в який момент, в який час і при яких обставинах. От, щоб це якби, ну, не було там, от, ну, наприклад, є там компанія, де всі пиячать, типу, і їм там добре, а ти говориш, типу, що, ну, я християнин, типу, то вони тебе просто засміють. От. Якщо вони тобі пропонують, от тоді можна сказати, тому що ти знаєш, ти тоді відстоїш свої принципи. І тоді в їхніх очах ти можеш виглядати навпаки благородно, що в тебе є якби свої принципи, свої переконання і так далі. Тобто говорити про те потрібно, от, питання просто коли, в який час. Це моя думка.
Угу.
І я б сказав, що тут написано «Я вчиню тебе світлом народів». То ми повинні молитися, щоб нами керував Бог, Дух Святий. І коли Дух Святий керує людиною, то вона вже, Дух Святий підскаже, коли сказати, що ти християнин, а коли ні. А коли Дух Святий не керує, то можна все перепутати. І сказати там, де не потрібно було, а там, де потрібно, ти нічого не скажеш. І ми бачимо, що Мордехай і Естер, вони були Божими людьми. І Дух Святий підказував Мордехаю, що зараз не треба казати. Це не його ідея була, це якось Бог так вирішив.
Дякую. Мордехай, він є в такій культурі, і коли ми читаємо книгу Естер, він зустрічається з певним таким випробуванням. Гамана повищив цар, і він проходить, і всі кланяються.
Угу.
Мордехай стоїть рівненько, як струна, і не кланяється. Оцей принцип, він, знаєте, в нього був, напевно, такий твердий, і він розумів, я кланяюсь тільки одному Богу. Сьогодні, коли ми можемо попасти на якусь роботу, де ось наш принцип християнський, він стає впоперек в загальній концепції фірми, можливо, цієї роботи. Варто нам відстоювати до останнього, боротися, чи краще взагалі на такі роботи не йти, чи просто полишати таке?
Ну, ви сьогодні оце своїм запитанням таку тему затронули, що нам, може бути, не треба так дуже і казати, хто ми, бо життя покаже, хто ми.
Мордехай казав, не казав, але він вже так жив, що він не мог перед людиною стати на коліна, і воно виявилось, і тому Гаман став виясняти, хто це таке. І сказав, та це ж євреї, вони ж перед тобою не стануть. Я пам'ятаю, у нас один брат ще в той радянський час, він дуже такий класний був робітник, і його брали на роботу, але потім, коли виясняли, що він адвентист, сказали, ну знаєш, у нас, а він на таких роботах відповідальних, що ну там таке. Каже, ні, тут у нас не можна, бо у нас перевірки будуть, знають, що адвентист не треба. І він перестав казати, що він адвентист. І прийшов в одну контору, і вже 1,5 місяці робить, радий, ніхто <laughs> нічого не каже. А потім до нього директор приходить і каже, ти штунда? Він каже, а чого ви так вирішили? Ну, ми бачимо, не ругаєшся, горілку не п'єш, шкафчик в тебе чистий, <laughs> спецовка вимита, ти штунда. Да. Тому, знаєте, іноді, чому не треба, може, іноді казати? Бо іноді скажеш, а потім скажуть, а, та ми бачили, який ти християнин. Хай наше життя більше каже. Це теж слово. Про Мордехая, про його життя Гаман побачив, що він єврей.
Дякую.
Ніхто нікому нічого не казав, бо тільки єврей так мог себе повести.
І зрештою, теж, коли оцей момент, коли Богдан запитав, коли там потрібно вирішувати цей момент, що християнські принципи зустрічаються із такою реальністю, що часом вона якби ніби змушує нас порушити їх, то ми бачимо, що Гаман не порушив цих принципів, навіть під загрозою свого життя. Так само Даниїл і його друзі не осквернилися царською їжею, потім навіть і троє друзів теж не прогнулися перед тим бовваном. Тобто тут знову ж таки для нас урок, що Божі принципи насамперед, в першу чергу. І тому ніколи не можна переходити їхні межі.
Бо тут же в нас пам'ятний вірш «Я вчиню тебе світлом народів». Коли ми перестаємо бути світлом, то Бог каже, це не те.
Та і взагалі, коли ми говоримо про світло, найкраще ми дійсно світимо це своїм способом життя. Людям буде байдуже на те, які у вас переконання, хто ви є, до тих пір, поки ви не покажете своїм прикладом, що, в принципі, ви є інші, що навіть інші вам не байдужі. То, знаєте, це як закон фізики, що дія дорівнює протидії. Коли вони бачать дію в протилежному русі, тоді це буде їх зацікавлювати. А що ж це за людина така, що дійсно ніколи не залається, ніколи там не вип'є. Це буде їх якби зацікавлювати, і це є найкращий спосіб, як ми зможемо засвідчити про свою віру.
І цікаво, що коли Мордехай засвідчив так свою віру, реакція була, така досить серйозна. Перше, цілий народ став під загрозою через те, що одна людина не кланяється. Ну, це я вже так в процесі розповідаю.
Угу.
А ми ж зрозуміємо, як адвентисти, що така була серйозна реакція, бо є велика боротьба.
Знаєте, адвентисти, вони розуміють, що не то, що люди там хтось кого Гаман не порозумів, це дьявол. Бо у дьявола одна задача – це винищити Божий народ. Він робить це усі ті 6 тисяч років, і тому Гаман – це було знаряддя в нього. То там вже не Гаман, там дьявол за цим ставав. Бо Гаман – це людина, але дьявол каже, мені весь народ потрібен. Що мені там, а Мордехай? Всіх давай зараз, бо це вже показує, що і дьявол хотів весь народ знешкодити.
Врешті-решт прийшов час, коли Естер проявила, хто вона є. І, напевно, в нашому житті також є моменти, як ми кажемо, не потрібно говорити, але приходять і такі моменти, коли потрібно засвідчити. А що це за моменти? Особливі, одноразові? Чи можемо ми сказати, що ствердо треба засвідчувати кожного разу, чи це, можливо, разові акції?
Ну, Естер це засвідчила, як ви сказали, тільки в останній. А до цього її тому мащали мастями. Ну, для юдейки це було, знаєте, якось, ну, мащами мащати, готували для того, щоб вона пішла до цього царя, то це... І вона ж не сказала, ні, я не буду, що ж ви зі мною робите, я жінка скромна, все інше. І я буду так себе скромно вести. Тобто вона вела як невістка, чи як там можна сказати, як будуча жінка персидського царя у цей період. Але коли вже прийшов Мордехай, і Мордехай натякнув їй на те, ну ти це робиш, але в тебе є місія, то тоді вона вже за цю місію почала боротися.
Тут
І коли б, може, Мордехай не прийшов, вона стала б якоюсь жінкою ще одною цього персидського, і жила б як жінка перського царя. Але були такі моменти, коли ми самі повинні зрозуміти, хто ми є в цьому світі.
в Біблії є такі тексти, про те, які говорять про те, що хто мене посоромиться, тобто Христа, того я посоромлюсь. Вони, на перший погляд, Естер і Мордехай ніби соромляться говорити, ну, можна так припустити. Ось, але на противагу цьому ми можемо сказати про те, що все ж таки прийшов момент, коли вони і яскраво засвідчують свою віру.
Угу.
А що означає посоромитись? Тому, чи це просто не говорити, як Мордехай і Естер, чи це щось більше?
Я думаю, що це щось більше. Я думаю, що в Мордехая і Естер була підготовка до цього всього. Пам'ятаєте, коли Естер влаштовувала бенкет перед тим, типу, гарно себе приготувала для того, щоб, ну, цар їй, якби, ну, ось, ну, Одразу, типу, згаряча там, ну, не забив, як там була така традиція в них, якщо дуже різко, типу, то значить, типу, ця людина буде мертва.
Угу.
От. А там була саме підготовка. Що стосується саме посоромлення, це, я думаю, що це не тільки просто, що ти не кажеш, а це коли тобі просто от реально соромно якимось чином, от, що ти є християнин, типу, що ти боїшся і соромишся того, що тебе засміють, що тебе якби от, ну, з тобою не будуть вітатися там, чи вважати тебе за нормальну людину, якби.
Угу.
Це коли тобі якби от соромно за свої переконання, за свою віру в очах перед іншими, якби, що тобі думка інших важливіша за думку того, що про тебе думає Бог і яке, ну, що він для тебе приготував в своєму небесному царстві.
Угу. Угу. Дякую. Завершуючи, ми коли говоримо місія Божа, це наша місія, і тут урок говорить про Естера і Мордехая. Цікаво спостерігати, тому що говорять багато дискусій стосовно канонічності книги Естер, так, і про те, що там ім'я Бога не згадується. Але коли ми говоримо, що місія – це Божа місія, але тут не згадується ім'я Бога, то чи можемо ми побачити Божу місію в оцій книзі, зокрема житті Естер і Мордехая?
100%. Божа місія починається з першої сторінки цієї книги. Дивіться, от ми кажемо, що Естер <clears throat> стала жінкою Ахашвероша. А що таке бути жінкою Ахашвероша? Вашті – це перша жінка, вона була знатна жінка, і то, коли вона там не виконала якесь там забагатку цього Ахашвероша, він каже, вона мені більш не жінка, щоб ми розуміли. А до єврейки яка прихильність? Це вже Божа рука. І, мабуть, Мордехай і Естер вже побачили це. А потім Господь спасає весь народ. Ну як це не Божа рука? Коли Гаман, це був його права рука цього кого царя. Але він не Гамана, а він не почув Естер. То тут ми бачимо руку Божу. І не обов'язково писати слово Бог. Його руку ми бачимо.
І ми бачимо там дуже багато для нас сьогодні уроків, які б могли б зміцнити нашу віру, про стійкість у своїх принципах до кінця, про те, що незалежно від того, якою б здавалося б вже, знаєте, така ситуація, патова ситуація, от, все одно, якщо ти будеш з Богом, от, то Він все зробить на твою користь, згідно своєї волі.
Дякую за сьогоднішній урок вам. І справді в цій історії в житті Естер і Мордехая ми можемо багато чого почерпнути. Ми можемо бачити, як Бог, як великий стратег, діє наперед, посилаючи своїх послідовників, своїх дітей в ті місця, де вони повинні бути, і як вони виявляють свою віру, і як Бог так гарно все в кінці кінців, здавалося б, ситуація накаляється, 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 і в один момент все ніби вирішується. Слава Богу за ці історії, за цей приклад, який був в житті Естер, Мордехая і взагалі в історії людства на сторінках Біблії, яка описана. Дякую вам, наші глядачі, за те, що також ви долучились до розбору нашого сьогоднішнього дослідження. І ми нагадуємо вам, що ви можете також підтримати нас, якщо коментуватимете, ставити вподобайки під цим відео. Також можете переглядати і інші відеоролики на нашому каналі «Жива Надія». Ви можете також за бажанням досліджувати глибше Слово Боже, і в посиланні до цього відео ви зможете побачити сайт bible.ua, де можете обрати урок, який буде вам по душі і який ви зможете дослідити глибше. Ми дякуємо ще раз вам за те, що були з нами, а зараз прощаємось, говоримо вам до побачення.